Всім доброго дня. До мене завітав е, з Києва Golf сім два нуль T D I, автомат. На чистку всієї системи екології. Автомобіль раніше приїжджав до мене на діагностику. Пробіг сто п'ятдесят шість. Чому приїжджав на діагностику? Пізніше покажу, розкажу. І зараз вже заїхав на повноцінну чистку системи екології. Непогані показники, сто п'ятдесят чотири кілометри, чотирнадцять, скажімо, триста плюс по місту регенерації автомобіль може виконувати з такими показниками. Непогані. А до візиту до мене виконував дуже короткі регенерації. Золи сорок два грами, тиск чотирнадцять гектопаскалів на холостих. На обертах м-м, непогано, сімдесят з чим-то, повинно бути трішки менше за сто п'ятдесят чотири кілометри назад. Так, а, по автомобілю помилки. По паливній є помилки, перепровірю, тому що автомобіль був в ремонті. Міняли датчик колінчастого вала, щось може наробили, але провірю по автомобілю. Можливо, це випадкова помилка, неподтверджений, непостоянний при монтажних роботах деяких деталей. Перепровірю автомобіль після чистки. Так, е, заглянемо в підкапотку. Так, зараз під'єдную апарат, знімаються повітряний фільтр, патрубки деякі, свічки накалювання знімаються. Різниця американця від європейця тим, що всі свічки накалювання в американця з модулями, а в європейця лише одна на третьому циліндрі. Так, ще таке, такий момент. Автомобіль приїжджав, тому що е, фішки зараз тут новенькі, датчики диференційного теж новенькі, а приїхав він був з отакими ось датчиками. Сплавлені, ось перший був, і фішку сплавило, контакти, піни, другий датчик плюс-мінус Живенький був. Але <clears throat> е, продіагностував автомобіль, е, замінив на новенькі фішки, новенькі датчики. Датчики перевірив, справно показують. Це не Китай дешевий, що буде показувати ще гірше, ніж е, оці сплавлені датчики. Тому вони працюючі. Перевірив ще після чистки. І от і все. І нагадаю, що буде чиститись впускний колектор, дросель, перехідна плита до єгера, сам клапан ЄГР високого тиску, клапана, камера згорання, холодна частина турбіни, гаряча частина геометрія, сажовий фільтр від золи. От і все. Допід'єдную апарат і робимо чистку. Апарат під'єднано до автомобіля в два етапи. Роблю чистку системи екології. Чорного предостатньо. Асфальту. Дай дорогу. Промию в два етапи і зольні відкладення, і сажомасляні, а потім аж на фільтр подивимося і на комп'ютерні показники. Так, чистка завершена, автомобіль прогрівається. Послідній фільтр сітка, предпослідній. Дуже багато сажомасляних відкладень для Євро шість екології. Дуже багато чорного. Ще одна сітка знаходиться там, теж є чорне. Пізніше розповім, що це означає. Так, це е, американський гольф, прошивка американська. В мілях буде панель приборів. А, американці дизельні відрізняються від європейських, а саме диференційним тиском. Е, в європейця нуль, один, два, три на холостих, в американця буде під десяточку. І на обертах теж буде під сороковник. Да, тридцять вісім, бачимо, маса сажі змірена, дуже стрімко падає вниз. Європеєць на такому тиску, навпаки, буде зростати дуже швидко.
Для американця це нормально, коли тиск не до двадцяти, а до сорока. Так, тепер загальний стан перепровірки автомобіля. Пошукаю якісь несправності, можливо. Так, проходжу провірки в автоматичному режимі. Так. Зажимаються дві педальки. Зажимаю руками. І автомобіль сам вибирає собі оберти і перепровіряється. Бачимо, маса сажі змірена, падає все одно. Так, система в нормі. Так, але не в нормі дещо. Зараз подивимося на помилки. Їх немає, але на майбутнє дам велику інформацію для тих, у кого є американські автомобілі. Зміню масу, масу золи. Фізично її там немає, і комп'ютерно тепер теж. Зараз бачимо, дані помінялись для прорахунку нової золи. Для прорахунку нової золи вімкнеться регенерація сервісна. Так, і тепер висновок по автомобілю. І так, висновок по даному автомобілю. Питань зовсім немає по авто, повністю справний, не бачу ніяких проблем, ніяких проблем по температурним режимам. Але всі оці наслідки чорні, що залишились на фільтру, сажомасляні відкладення, це з ЄГРа номер один. Якщо він буде забитий, автомобіль буде видавати надто високу температуру вихлопа. Надто висока температура вихлопа Буде давати тиск на датчики диференційного, що вони і, і чому вони і згоріли. Хоча автомобіль має невеликий пробіг, ще сажевий фільтр не забитий в хлам, як приїжджають європейські автомобілі на такому пробігу. Все це робить ось ця гофра. Температура з випускного колектора входить сюди і йде в повітряний патрубок. Тобто автомобіль дихає за надто великим впускним повітрям. І буде занадто і висока температура вихлопа. І, для, і коли сильно висока температура вихлопа, автомобіль, до речі, може проходити більші дистанції між регенераціями, але це не є правильно, тому що буде сильно навантажений сажевий фільтр. Тобто міні-регенерації будуть завжди. Завжди буде йти пропал сажевого фільтра навіть без регенерації. І Євро шість екологія і так зв'язана з впускним колектором рідинним, тобто там гарячий антифриз, плюс ще цей патрубок, що додає температуру. І Е Г Р номер один, з якого це все понависипалось, він буде часто працювати. Часто працювати він і заб'ється. Заб'ється і не буде потім охолодження камери згорання, що дуже важливо для всіх автомобілів. Бензин чи дизель без різниці. Щоб не згоріли поршня клапана і не полопались, і не позалягали кольця, потрібен, щоб працював завжди Е Г Р, основний. Так, гарантійний лист на автомобіль два нуль T D I Golf, Америка. Наступна чистка на триста тисячах. Всю необхідну інформацію надано на зворотній частині гарантійного листа, всі рекомендації. Половину з них я вже розказав на відео. Ще одне таке. Заправляти американські дизеля тільки на заправках ю пі джі. Дизель звичайний, тому що він малоцетановий, він не дає сильно високу температуру. Якщо давати присадки для чистки сажевих фільтрів, що, можливо, в цьому автомобілі було залито, або з-, е, заправлятись преміум диспаливом, яке дає ще більшу температуру вихлопа, теж є неправильним, тобто сажевий фільтр може згоріти від звичайної їзди, коли вже екологія буде забита. Але щоб автомобіль, коли дане авто після чистки системи екології, він зараз всередині повністю як новий, як новий в автосалоні, Щоб не було проблем із сажомасляними відкладеннями і зольними відкладеннями, Америка заправляється тільки на заправочних станціях ю пі джі, тому що дизель звичайний там має найменше цетанове число. Всі інші заправки мають європейське цетанове число. ВОГ, ОККО, Сокар, там більше цетанове. ю пі джі, американський дизель, розрахований під прошивку американську, тобто під е, інші температурні режими. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf джі ті ді два нуль ті ді ай з міста Львова на чистку всієї системи екології. В автомобіля присутні дуже часті регенерації, дуже часті. Так, двісті тридцять дев'ять пробіг. По показникам. Залетів відразу з регенерацією в приміщення автомобіль. Регенерація не завершилась. Не завершилась і, так скажем, кожні п'ять або нон-стоп автомобіль виконує регенерації. шістнадцять-сімнадцять кілометрів була назад регенерація, і вона не завершилась, а потім, ну так, спрогнозувати нон-стоп або кожні п'ять кілометрів регенерація. Вже е, охолоджується сажевий фільтр, була температура сімсот в сажевому фільтрі. Чому сімсот? Тому що надто багато сажі. Невідомо, чому масляна зола, але сажевий фільтр не чистився. Тиск тридцять на холостих. Фіксую дані на обертах. сто шістдесят п'ять. чотирнадцять нуль п'ять маса сажі змірена. Дуже сильно росте. Ну так, завів автомобіль до магазину і регенерація. По помилкам, по помилкам. Заслонка системи випуску А Г. Це та, що під автомобілем. Третій Е Г Р контролюючий. Щось тут не, не підтверджений. Далі йдемо. Коротке замикання на плюс, не підтверджений.
Лямбда-зонд. Переобогащение смеси. Переобогащение смеси. Датчик положения распредвала неподтвержденный. Ну, провірити автомобіль нереально, коли він кожні п'ять кілометрів проходить регенерацію. Так, під'єдную апарат, роблю чистку, а потім провіряю автомобіль. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія виявлення масляної золи. Фільтр знизу заглушений. Вся зола, яка є в сажовому фільтрі, буде тут, в цій бочці. Прогнозую новий рекордсмен. Так, зроблено два стартових пуска. Все це тільки перша стадія зола. Зола сажового фільтра, ось ця жовта рідина. Це все змішано з золою. Рідина зараз втане далі у фільтр і побачимо, що знаходиться в якій кількості. Вже рекордсмен, без варіантів. Ждемо, поки втане рідина. Так, ось що насипало. Ну, до рекордсменів, звісно. Без варіантів. Скільки тут цієї золи. Аж не просвічується. Густюща зола. І на ганчірці. Ого. Ну да. Перше місце ділить з якою-то Шкодою теж Куна. Шкода чи Гольф був. Ну ось дивіться, скільки золи. Крем-брюле. Всюди ця зола. Всюди ця зола. Так, промию зараз тут фільтр цей і тоді буду робити чистку від сажомасляних відкладень. Впуск, випуск, турбіна, холодна, гаряча частина турбіни. Е Г Р перший, другий, все повністю, щоб автомобіль задихав по-новому. Так, чистка завершена, залишились якісь на фільтру залишки на останній стадії очистки. Автомобіль працює на витяжці. Так, прогрітий автомобіль. Форсуночки в ідеалі, все працює. Є зауваження по автомобілю. Так, на холостих нуль, на обертах На обертах приблизно п'ятнадцять, тобто нова система екології. Все дихає, все працює по екології. Прохідність сто відсотків. Але чому стрілочка стрибає, це проблеми з температурним режимом. Тобто Е Г Р номер два підмішує вихлопні гази. І в такому випадку стрілка і буде скакати. Тому що не на повітрі автомобіль працює, а на вихлопних газах. Подивлюсь по датчикам диференційного, вже ремонтовані, вже ніжки позгорали. Під'єдную, дивимося показники. Так, під'єднав датчики, фігню якусь показують. шість, п'ять, три. Так, на обертах. Ну, приблизно, коли стрілка стрибає, десь так воно і должно показувати. Звісно, маса сажі вимірена падає вниз дуже швидко, але не так, як би хотілося. Автомобіль ще потрібно перепровірити. Помилок було спочатку дуже багато. Да, зараз буду перепровіряти автомобіль повністю. Так, висновок по даному авто. Е, перепровірив, помилок немає, які були спочатку, коли автомобіль приїхав. Так, але є зауваження. Е, не просто так система екології забивається, тому що або в неї є дві причини. Від пробігу просто забилась, там, да, дійсно від міського режиму підзабилась. Но коли регенерації дуже часті, як в даному автомобілі, нон-стоп або до п'яти кілометрів по трасі, це не є просто так, що воно забилось, незважаючи на те, що двигунчик маркування Куна. Так, вони страждають масложором, але масложори це від, в першу чергу від температурних режимів. Також після чистки по манометру було видно, що стрілочка стрибає, це підмішування вихлопних газів. Потім ще один момент. Радіатор пічки не працює, тобто є свідоцтво того, що система охолодження всередині забита. Тому що забивається вона тільки від того, коли помпа не працює і антифриз скипає, перегрівається, окисляється.
Також була підозра до впускного колектора. Зараз підійму капот, покажу. По гарантії, звісно, гарантія буде на чистку системи екології, але це е, до цього пробігу триста дев'яносто тисяч кілометрів пробігу не потрібно нічого чистити, якщо автомобіль буде в правильному технічному стані. Власнику авто доповів, що куди дивитися, щоб все працювало. Якщо нічого не робити і щось <clears throat> зламається в автомобілі, звісно, екологія буде страждати. Тобто, якщо автомобілю є якісь поломки, це буде викид сажі. Викид сажі – це забиття сажового фільтра, потім єгери відкриваються, перепускають ту же саму сажу, знову ж таки заб'ється екологія. Що в даному автомобілі? Я вважаю, що система охолодження, перевірено пічка, пів автомобіля холодом дує, пів автомобіля е, є тепло, а є, але таке тепло церковне. Нема цього, коли радіатор пічки добре гріє. Якщо радіатор пічки забитий, можливо, і оці дві трубки, які йдуть до впускного колектора, е, всередині радіатор, і він може теж бути забитим. Якщо не буде теплоти циркуляції антифризу в впускному колекторі, це причина: або він забитий, або не працює помпа, тобто не робить циркуляцію антифризу по системам. Термостат в автомобілі тут працює, але під час діагностики ці дві трубки були холодні. Автомобіль вже був прогрітий, а трубки були холодні. От є і підозра радіатор пічки і впускний колектор. Якщо одна деталь і друга забита, всередині в радіаторах теж буде великий бруд. Також є проблема, коли перегрівається антифриз, він не кипить, просто перегрівається, коли не робить помпа. Із-за цього, що не робить помпа, окисляється антифриз, робиться, скажімо так, в яд. І цей яд розчиняє фарбу в цих трубках всередині. Вони крашені як зовні, так і е, такий матеріал і всередині. Відлітає ця фарба, фарба і забиває впускний колектор, де антифриз. В автомобілі прочищено все по, там, де ходить повітря, вихлопні гази, питань немає. сто п'ятдесят тисяч без всіляких проблем можна їздити. Але якщо охолодження не працює, звісно, будуть в автомобілі проблеми. А також це стосується тих автомобілів, в кого є NOx, тобто AdBlue. Теж не буде циркуляції антифриза, не буде правильного вихлопа. Не буде правильного вихлопа, Буде багато сажі. Багато сажі, автомобіль буде назад через другий Е Г Р запускати вихлопні гази. От і все. І з-за цього і з'являються теж нокси від неправильних температурних режимів. Якщо подивитися по радіаторам, теж в хлам висічені. Автомобіль турбовий, автомобілю турбовому потрібно правильне нагрівання і охолодження впускного повітря. Тут вони висічені, давним-давно це діло потрібно замінити. Тому що якщо автомобіль і так перегрівається, плюс радіатори, звісно, і будуть помилки по турбіні, тому що вхідне повітря буде вже не таке, як в Євро п'ятих екологіях. Повіт-, охолодження повітря буде через радіатор інтеркулера, а тут же регулює температуру впуску. Впускний колектор рідинний на антифриз. Євро шість екологія не тільки складна системою екології, а також системою охолодження. От чому і проблема. Якщо автомобіль правильно працює по охолодженню, по екології, звісно, питань не буде. По паливній, паливна тут вічна, я так розумію. Ні в одному автомобілі не було проблем з паливною. два нуль Т Д I, це п'ятсот плюс, ходять без всяких проблем. А також проблема в автомобілі, власник авто доповів, уходить антифриз. Потроху уходить, постійно є долиття антифризу. Навіть по дорозі до мене антифриз доливався. То всі свідоцтва, що з системою охолодження є якісь трабли. От чому потрібно вирішити проблему з протіканням антифризу. Зовні його абсолютно ніде не видно, можливо, він втече всередину. Всередину це теплообмінник, впускний колектор або після сажового фільтра охолоджувач Е Г Р, теж теплообмінник. Також датчики диференційного варто замінити, тому що вони перепалені. Перепалені, щоб не дійшло до такого стану. Ось, не знаю, буде відео е, Гольф Америка. Датчики згоріли. Перший признак, що ніжки плавляться, оці, а коли вже щось дуже багато, ось так вони можуть розплавитись. Розплавитись від частих регенерацій, або саме е, більше, коли автомобіль їздить на вихлопних газах, тобто не в порядку щось е, з системою охолодження, відкривається другий Е Г Р в ходу, і тиск буде, буде надто великий на ці датчики диференційного, і вони можуть згоріти.
Отож, автомобіль буде як на, на увазі. Я думаю, відправлю в авторадіатор сервіс в Борисполі, щоб промити систему охолодження. Побачимо, буде там щось чи ні. Тому що в моєму Пасаті теж були ці проблеми по охолодженню. Я промив, промив е- екологію. Питань не маю зовсім. двадцять тисяч і більше вже викатав. Регенерації заводські, питань абсолютно немає. Не ноксів, теж було AdBlue відключено. Нокси були, зашив назад AdBlue після всіх процедур: чистка системи екології, чистка охолодження з заміною радіатора кондиціонера. Питань немає. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.